Всім привіт! Давайте сьогодні на прикладі маленького такого своєрідного тесту спробуємо зрозуміти, наскільки ви добре орієнтуєтесь в одній граматичній англійській темі. Малесенький, обіцяю, tiny. Беремо Марка, рандомного якогось хлопця, парубка, і він буде основною фігурою в нашому реченні. Два варіанти, обирайте, який вірний. Mark is interesting, Mark is interested. Час пішов. Time is up, час закінчився, я ваш екзаменатор, я за всім слідкую. Ми в Тіктоці, часу мало. <laughs> Якщо ви обрали один з цих варіантів, і, можливо, що знали, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят, тут <laughs> вибір невеликий, можливо, так як більшість людей просто не знаючи, обрали та ще й вгадали, але м, два варіанти тут є вірними. Чому? Розберемо трішки пізніше. Так, тепер замість Марка беремо якусь книжку. Я не називаю нас, тому що для кожного цікаво, не цікаво – це різне. Англійською це taste differ. Давайте так само з такими закінченнями спробуємо зробити речення з книжкою. So, this book is interesting, this book is interested. А тут що вірне? Тік-ток, тік-ток, тік-ток. Так, все, закінчився ваш час. Що придумали? Тут лише один варіант. This book is interesting з ing. Чому? Давайте копати. По-перше, Марк – це людина. Book – це книжка. Це велика різниця. Якщо вас цікавить, які у людини почуття і емоції, коли вона щось робить або що вона до когось відчуває, саме про емоції і почуття, то це точно E D. У книжок бувають емоції і почуття? Ну, поки що ні, не знаю, все реально і можливо, але поки що такого не відбувається. У людей є почуття емоції? Не у всіх, <laughs> але ж є. І ще кажуть, що в деяких тварин. Тому там, де про емоції, про почуття, це E D, а там, де просто яка це річ, яка це людина, це вже ing. Ось тепер давайте аналізувати. Якщо Mark is interesting, то це описують, який він сам по собі. Ну, класний, цікавий, не знаю, ерудований, можливо, якийсь там харизматичний. Тобто він людям цікавий, навіть переклад буде іншим, так? Mark is interesting. Але якщо йому цікаво, якщо він зацікавлений, то це вже E D, тому що про його стан, про його почуття, про емоції. He is interested in English. Йому цікава англійська, або he is interested in Julia. Юлька якась там йому цікава. <laughs> Так, тепер давайте про книжку. Книжка може бути з почуттями? Ні. Книжка може бути зацікавлена в чомусь? Ні. Ну, не знаю, зацікавлені зазвичай люди, які створюють ті книжки, пишуть, так, в продажах, там, в заробітках, не знаю, або в тому, щоб якомога більше людей прочитали це. Але сама книжка, вона просто виконує функцію. Візьміть мене і почитайте. Але вона може бути цікавою або не цікавою. Ось тут уважно. Ще раз, емоції, почуття – лише люди і тварини. Все інше – опис – це вже і люди, і тварини, і речі, і явища, і так далі. Ну що, вивчили щось новеньке? I hope so. Якщо так, ваші реакції. Thanks for watching. See you next time. Bye-bye.